Бажаю міцного козацького. Друзі, послухайте ролик, то що на 9 хвилин, то що сказав Юра Бутусов. Тут стисло викладено факти, да? І уже на сьогоднішній день, да, як ми там були патріотичні ТРО, ротно-тактичні групи, потім батальйонами, Бахмути, там, і Авдіївки і так далі. Виїжджали, патріотизм, все це, цього на сьогоднішній день все замало. Щоб воювати ефективно, потрібно забезпечення. А ті особи, які, на жаль, за це відповідають, вони не то, що не проукраїнські чи не українські. Я думаю, пройде невеликий час, і ми знаємо, що це там велика частина, це взагалі, блядь, ФСБшних крис, агентури. Частково виявили їх, частково ні. Поэтому поставка дронов, да, недавно командир, что это штурмового, ну, вже она сейчас корпус, да, третьої штурмової бывший, Білецький сказав, що нам не дали жодного FPV-дрона за 3 місяці. Привезли 3000 штук, знайшли, да, що то розголос. Так а що таке 3000 FPV? Це ні о чому. Поэтому уважно слухайте, ми вже, ну, вигоріли всі, замучились. Микола Дмитрович теж вже, блін, ні здоров'я нема, замучився. Але він, от він, да, він не замучився. Це буде до перемоги. Поэтому слухайте уважно і хто може, робіть висновки. А небагато людей в країні, які говорять правду, але вони є. Отож, разом до перемоги. І думайте.
Було зроблено все для того, щоб здати південь України. Чому здивуватись? Ворог, Російська Федерація, чітко знала, що на півдні спротиву не буде. На жаль, в цей час Україна, час підготовки до війни було просто зірвано. Це реальний саботаж з боку влади. Путіна руки в крові українців, а Володимира Зеленського в крові язик. Шашлики у травні, підготовка до війни і початок війни – це повна відповідальність за ці провали Володимира Зеленського. І все його оточення, і сам він будуть відповідати і перед судом історії. Я впевнений, що колись влада зміниться, і Зеленський має відповідати за це перед судом. На його совісті і на його заявах загибель десятків тисяч українців, втрата величезних територій України. Володимир Зеленський пробув при владі рівно 5 років, і за ці 5 років Володимир Зеленський мав безпрецедентні в історії України повноваження. Вперше в історії України одна людина, один президент мав всі ці 5 років абсолютну монополію у владі. Зеленський одноосібно контролює і контролював всі ці 5 років всю президентську вертикаль, всю парламентську вертикаль, всю урядову вертикаль і, по суті, впливав на призначення, на рішення буквально всіх державних органів, всіх керівників, всіх відомств. Оцінку його діяльності почнемо саме з війни.
І з оборони. Що сталося? Володимир Зеленський обрав курс фактично на те, що згорнути бойові дії. Він постійно заявляв про те, що війна має закінчитись, що війни не буде. Як бачимо ми зараз, все це була гра з боку Кремля, з боку Російської Федерації, і під прикриттям цих розмов з Зеленським Путін проводив активне розгортання військ, нових дивізій, масоване постачання нового озброєння, маневри по відпрацюванню вторгнення в Україну. На жаль, в цей час Україна, час підготовки до війни, було просто зірвано. Це реальний саботаж з боку влади. І саботаж цей, відповідальність за це, безумовно, Володимира Зеленського. За ці 2,5 роки «Слуги народу» і Володимир Зеленський не закупили, підкреслюю, не закупили взагалі жодного артилерійського снаряду, жодного контракту, жодної ракети, ні зенітної, ні протитанкової, ніякої. Тобто армія не готувалась до бойових дій і постійно повторювалось, що буде перемир'я, потрібні поступки. Були спеціальні накази, які видав міністр оборони Таран, де навіть знімали премію з військовослужбовців, які вели вогонь, відкривали вогонь по російських окупантах на Донбасі. Попри постійні попередження наших західних партнерів, що війна почнеться взимку, що Путін нападе у лютому, не було проведено розгортання сил територіальної оборони взагалі, не було організовано призов військовослужбовців оперативного резерву першої, другої черги, війська не були поповнені, не були виділені кошти на ремонт та закупівлю бойової техніки, засобів ураження. І одне з найстрашніших речей, що навіть не було проведено розгортання діючої